Відсутність систематичних медичних профоглядів призвела до того, що багато пацієнтів звертаються до лікарів уже із задавненими хворобами. Не виняток і нейрохірургічне відділення обласної клінічної лікарні.
Новітні підприємці, які мають по сто, триста, п'ятсот працівників, мало дбають про їх здоров'я, говорить Юліан Худецький, завідуючий нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні.
Останнім часом появилися надзвичайно величезні гігантські пухлини, які про себе не дають знати тривалий час. І тільки випадкові звернення приводять до того, що ми, якщо робимо комп'ютерну томографію чи М Р Т, і знаходимо надзвичайно величезні пухлини. Я вже тут багато років працюю, таких великих пухлин ми не діагностували, просто люди не доживали, чи не зрозуміло, чи нам не хватало техніки, і ми не знали, від чого вони вмирають. На сьогоднішній день ми вже знаємо і не завжди можемо щось допомогти.
Операція по видаленню пухлини із серединних структур мозку є надзвичайно складною, але пухлина небезпечна для життя людини і її потрібно видалити. Що зумовлює з'яву і ріст пухлин у головному мозку, сказати важко. Можливо, це наслідки Чорнобиля, забруднена природа або ще якісь причини. Але за останні два роки нейрохірурги виявляють особливо гігантські пухлини.
Не дивлячись на кризисні ситуації в державі, в нас не наскільки, звісно, обезпечення всім необхідним тим, що мають іноземці, але не дивлячись на той е, невеликий е, або мізерний е, можливості ті технічні, ми виконуємо надзвичайно складні операції.
У нейрохірургічному відділенні обласної клінічної лікарні проводять більше операцій, ніж в сусідніх областях. Прийняти пацієнта готові будь-якої години дня і ночі, тому просять хворих не зволікати з обстеженнями. Якщо тривале амбулаторне чи інше лікування не принесло бажаного ефекту, зверніться в обласну клінічну лікарню.
У нас кожен день є людина, яка стоїть на прийомі в поліклініці на п'ятому кабінеті. Я особисто приймаю людей у вівторок, в п'ятницю приймають працівники кафедри, і своєчасне звернення цих людей на консультацію, воно би покращило можливості надавати їм допомогу своєчасно.
Це повинні розуміти і районні невропатологи, але наразі не все виходить.
Наш народ на сьогоднішній день не дуже дбає про своє здоров'я. Не будемо вже говорити про п'янки, гулянки, от, але крім того всього, що є, люди не мають можливості нормально обстежуватися в амбулаторному порядку.
Дослідження для незахищених верств населення в амбулаторному порядку дуже коштовне. Ті, хто лікується в стаціонарі, безкоштовно. Але ніякими грошима не виміряти найдорожчий скарб – людське здоров'я.